Доброго дня! Маємо комплект крісел з натуральної шкіри, ергономічних. І зараз детально оглянемо з вами кожне з них. Перше крісло номер два. Якщо будете замовляти через сайт, посилайтеся на цей номер і саме його ми вам відправимо. Крісло обладнане металевою хрестовиною, великі гарні коліщатка. З цієї сторони, тут механізм мультиблок, з цієї сторони регулювання висоти. Тобто потрібно встати з крісла, підняти цей рычаг, і крісло піднімається по висоті. Для того, щоб опустити крісло, потрібно, потрібно, сидячи на кріслі, підняти цю лапку вгору, і під вашою вагою крісло буде опускатися. Крісло виконане з натуральної люксової шкіри. Натуральна м'ягесенька, приємна шкіра. З перфорацією. Це є перфорація сидіння. Тут ця вставочка е- з суцільної шкіри. Далі спинка йде далі з перфорацією. І тут цей кусочок підголівничка з цільної шкіри. Зараз детально ми оглянемо стан крісла і шкіри, щоб ви бачили. Потім продовжимо по механізмах. Так, права сторона крісла, підлокітнички. Зараз ліву сторону оглянемо, стан підлокітничка. Бірочка Profim, це є польська фірма, виготовляє виключно елітні меблі. Дуже якісні, міцні, надійні і зручні. Та є мало, малозначні, малопомітні сліди користування, але в цілому чогось такого критичного немає. Крісло повністю виконане в натуральній шкірі, тобто і боковинки, і зад шкіри, це все, і зад спинки, все натуральна шкіра. Люксова, меблева шкіра. Такі міцні тримачі спинки. Мультиблок покращений, він надає можливість опустити спинку.
Далі. Підлокітнички регулюються по висоті. Тут є кнопочка. Ось яка відмінність в висоті підлокітничків. Здається, є п'ять позицій. один, два, три. Я проскочив. два, три, чотири, п'ять. Аналогічно один, два, три, чотири, п'ять. п'ять позицій. Окрім того, вони крутяться п'ять позицій в рідну сторону. один, два, три, чотири, п'ять. І в цю сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Навіть шість, здається. один, два, три, чотири, п'ять. Механізми повністю справні. Абсолютно повністю справні. З цієї сторони є механізм сам мультиблок. Для того ви маєте можливість підняти лапку вгору і гойдатися на кріслі, або ж зафіксувати його положення потім в певній позиції, опустивши вниз. <clears throat> Зараз покажу, як розкладається спинка. Тобто потрібно підняти вгору. Спиною ми тиснемо, спиною ми тиснемо на крісло і опускаємо лапку вниз. Для того, щоб розфіксувати крісло, потрібно лапку підняти вгору, антишок ефект. І крісло повертається в попередню позицію. Кого цікавить таке крісло, крісло під номером два.